Першими на поле слов'янської мужності ступили козаки з 20 куренів області. Приєднались до дійства і гості з Всевеликого війська Донського. Ініціаторами створення власне меморіального комплексу були саме козаки. Мовляв, гостро відчувають історичну справедливість.
Когда славяне порознь, наступает калка. Когда нет разума у руководителей, наступает катастрофа. Мы обязаны помнить не только победы, мы обязаны помнить и поражения. Потому что это было не просто поражение, я говорил уже об этом. Это была цивилизационная катастрофа.
Фестиваль проходить вже більш 10 років, проте на полі слов'янської мужності втретє. Досі зустрічалися на кам'яних могилах. Кожен район привіз артистів, співають переважно українських пісень, радують і танцями. Вражали глядачів своїм вмінням бійці, котрі знаються на східних одноборствах, не пасли задніх і джури. Глядачів небагато, найшвидше через несприятливу погоду. Проте місцева влада сповнена амбітних планів. Будуть залучати сюди туристів з усіх областей та навіть з-за кордону. Для цього є все. Кожен квадратний метр дихає історією, та й природа надзвичайно красива.
Возможно, это было вот здесь, на месте этого пруда. Когда делали этот пруд, он искусственный, значит, находили и стрелы, и наконечники копий, и все подтверждающее, что здесь было сражение.
Власне, зведення споруд не коштувало місцевому бюджету ні копійки. Про все потурбувались меценати. Коштами одного з них, до речі, заступника голови облдержадміністрації, звели сторожову вежу.
Не пощади живота своего за отечество. Это должна быть фраза не какой-то, скажем, банальной вещью просто из истории, а это девиз должен быть каждого мужчины, для которого родина, семья – это не простые слова. И вторая, конечно, второй вывод, который мы должны сделать из уроков истории, это то, что наша сила в единстве.